У Health24 було додано можливість закладам самостійно налаштовувати, як буде виглядати їх медичний заклад на порталі Health24. Для такого налаштування вам необхідно перейти у лівому боковому меню розділ «Веб-сайт» та відкрити підрозділ «Налаштування». На сторінці налаштування веб-сайту буде закріплене навігаційне меню, де одним кліком ви можете перейти до потрібного вам розділу. У розділі «Загальні налаштування» вам необхідно увімкнути послугу веб-сайту для того, щоб інформація про ваш заклад була виведена на портал. Є можливість створити власний сабдомен, прописавши його у відповідному полі. Розділ «Загальна частина», її можна відображати на сайті або не відображати. Можна додати малюнок загальної частини, слоган компанії, місія компанії. Про клініку також можна завантажити логотип, назва, публічна назва, напрями діяльності та опис про клініку. Додатково можна завантажити малюнок про клініку, вказати контактні дані. Розділ «Фотогалерея» дає можливість прикріпити до 10 фотографій. Наступний розділ «Заклади» – це місця надання послуг вашої медичної організації. Кожне з таких місць можна позначити наявність запису на прийом та увімкнути та вимкнути на вебсайті. Наступний розділ «Лікарі». Також є можливість швидко ввімкнути лікаря на порталі. І додатково, натиснувши на прізвище лікаря, відкривши його сторінку, у розділі «Налаштування вебсайту» можна вказати посилання для міграції відгуків і додатково встановити або зняти відмітку «Відображати працівника на вебсайті». Наступний розділ «Відгуки» є можливість відображати або не відображати їх та детальний опис про ваш медичний заклад. Після налаштування вашого вебсайту необхідно зберегти ці дані та опублікувати. І перейшовши за таким посиланням, буде відкрита інформація про ваш медичний заклад з відповідними налаштуваннями.